Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. І в одному із своїх попередніх відео я розповів про те, що всі платежі, які були отримані за товар через небанківський ПТКС, через небанківський термінал самообслуговування, необхідно проводити через касовий апарат, видавати по ним фіскальні чеки. І після цього у багатьох ФОПів виникло питання: а як же ж дізнатися про те, що оплата була зроблена через небанківський ПТКС, щоб відповідно вибити фіскальний чек? Власне, про це я вам зараз і розповім. Ну, а поки я буду розповідати, натискайте на кнопочку підписатись, натискайте на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. І також обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, де дуже багато текстових дописів, яких відповідно немає тут у YouTube. Посилання на мій телеграм-канал буде під цим відео в описі і зараз з'явиться вгорі. Насправді розпізнати платежі доволі просто. Для цього потрібно подивитися у вашу банківську виписку про рух коштів на вашому рахунку, про надходження коштів на ваш рахунок, і подивитися, з якого рахунка чи через який рахунок оплата за товар надійшла на ваш рахунок ФОПа, ну або на ваш рахунок юридичної особи. Давайте я покажу, як це дивитися на прикладі моєї виписки. От дивимось на скріншот, який зроблений з моєї виписки руху коштів по моєму рахунку ФОПа. І тут є номера рахунків, з яких був зроблений платіж, чи через який був зроблений платіж. І в цьому номері рахунку є після багатьох нулів є 4 цифри. Ці 4 цифри, по суті, є кодом номера рахунку, тим кодом, який дозволяє дізнатися, з якого рахунку був зроблений платіж або у який спосіб цей платіж був зроблений. Ну, от бачите, 2902, 2620, 2654, 2620. Таких кодів, номерів рахунків багато. І я вам зараз про кожен код розкажу, що він означає. Як я вже сказав, їх багато. Рахунок 2620. Це звичайний рахунок юридичної особи або ФОП. Якщо ви бачите в виписці такий рахунок, значить вам заплатила юридична особа, ну або вам заплатив інший ФОП. Рахунок 2620. Він вказує на те, що платіж здійснено із рахунку фізичної особи. Це може бути як поточний рахунок фізособи, так і картковий рахунок фізособи. Раніше для карткових рахунків використовувався рахунок 2625, однак на сьогоднішній день 2625 такий рахунок він скасований і залишився тільки 2620. Отже, якщо ви бачите 2620, це вказує на те, що платіж був здійснений із рахунка фізособи.
Також ви такий рахунок, як 2620, ви можете побачити, якщо оплата була із картки фізособи, і ця оплата була здійснена із чужого для вас банка. Наприклад, у вас рахунок, ваш поточний рахунок вашого там ФОПа, наприклад, відкритий в Приватбанку, а вам заплатили із картки Аваля через застосунок Аваля. Тобто той, хто платив, скористався, наприклад, застосунком Аваля, вибрав в цьому застосунку платіж за реквізитами і із своєї картки банка Аваль сплатив вам на ваш рахунок ФОПа. Тоді при такій оплаті, коли ця оплата була із рахунку або із картки фізособи чужого для вас банка, і через додаток такого чужого для вас банка, ви можете побачити виписки рахунок 2620. Рахунок 2650. Через такі рахунки проходять оплати, проведені через небанківські фінансові установи. Ну або, як ми звикли казати, через платіжні системи. Ну, такі як, до прикладу, Фонді, WayForPay, Портмоне. Такі платіжні системи використовують рахунок 2650. Рахунок 2654. Ну, це, власне, і є той рахунок, через який проводяться платежі, що здійснюються через небанківські термінали самообслуговування, через небанківські ПТКС. Також рахунок 2654 можуть використовувати, в принципі, небанківські фінансові установи для проведення через нього оплат, що здійснюються через їх платіжні системи. Я вже наводив приклад, це такі там, до прикладу, як Фонді, WayForPay, там Портмоне і тому подібне, і там, в тому числі NovaPay. Платежі через такі платіжні системи, вони теж можуть проходити через рахунок 2654, як і платежі, які здійснюються через небанківські ПТКС. Рахунок 2902. Ну, це, напевно, самий складний рахунок для розуміння, в який же спосіб був здійснений платіж. Справа в тому, що 2902 – це рахунок, через який проводяться кошти, сплачені через касу банка. Тобто, якщо хтось прийшов в касу банка з готівкою і сплатив вам через касу банка, цей платіж має бути проведений через рахунок 2902. Однак Приватбанк використовує цей рахунок також для проведення оплат, які проходять через його власні ПТКС, через термінали самообслуговування Приватбанка. Ну і оплати, які проводяться через застосунок Приват24, коли людина в Приват24 робить платіж по реквізитам, такі оплати теж у Приватбанка проходять через рахунок 2902.
Тож, коли ви бачите 2902, залишається лише здогадуватися, чи то людина прийшла з готівкою в касу банка і заплатила готівкою через касу банка, чи людина заплатила готівкою чи карткою через ПТКС Приватбанка, термінал самообслуговування Приватбанка, ну або скористалася застосунком Приват24 і сплатила вам за товари через Приват24 платіж по реквізитам. Рахунок 2909. Він дуже-дуже рідко використовується, зазвичай використовується для зарахування коштів, сплачених через касу банка, ну або для платежів з поточного рахунку на поточний рахунок, коли чомусь між ними виникає необхідність скористатися транзитним рахунком. От такий 2909. Рахунок 2920. Він вказує на те, що платіж надійшов через банківський термінал самообслуговування, через банківський ПТКС. Ну, хоча, як ви бачили, це не завжди може бути так, тому що той же самий Приватбанк для таких оплат використовує інший рахунок 2902. Однак 2920 – це, в принципі, той рахунок, який вказує, що оплата була здійснена через банківський термінал самообслуговування, через банківський ПТКС. Рахунок 2924. Через цей рахунок банки проводять усі карткові розрахунки. Незалежно від того, це була картка юридичної особи, наприклад, картка ключ, картка ключ підприємця чи просто звичайна картка фізичної особи. Для таких розрахунків банки використовують рахунок 2924. Ну і також цей рахунок використовує Монобанк для свого еквайрингу. Тобто, коли для приймання платежів використовується еквайринг Монобанка, ці платежі проходять через рахунок 2924. Ну, в принципі, логічно, еквайринг він і для того, щоб приймати оплати з карток, і тому 2924. Ну, от такий рахунок. Це були номери, або по-іншому можна так сказати, коди звичайних, знову ж таки, в лапках, звичайних рахунків, які ви могли бачити в своїх виписках на протязі, ну, багатьох останніх років. Вони залишалися незмінними. Однак буквально недавно НБУ затвердив доповнення до цих кодів, до цих номерів рахунків, і це стали рахунки, призначені саме для небанківських фінансових установ, для рахунків, які відкриваються в цих небанківських фінустановах. Власне, зараз я далі розповім про коди цих нових для нас рахунків. Отже, рахунок 6731. Це платіжний рахунок юридичної особи, який відкритий в небанківській фінустанові, небанківській фінансовій установі. Ну, наприклад, такі, як там NovaPay, WayForPay та будь-якій іншій небанківській фінустанові.
Рахунок 6732. Це платіжний рахунок фізичної особи-підприємця, тобто ФОП, який відкритий у небанківській фінансовій установі. Зараз такі рахунки почали відкривати декілька фінансових установ, і вони є доволі популярними серед ФОПів. Рахунок 6733. Це платіжний рахунок відокремленого підрозділу юридичної особи нерезидента, які здійснюють підприємницьку діяльність на території України і відкрили рахунок у небанківській фінансовій установі. Рахунок 6740. Це платіжний рахунок фізичної особи, звичайної фізичної особи, не ФОП, відкритий у небанківській фінансовій установі. Як бачите, знаючи, що означає код в номері рахунку, можна з легкістю зрозуміти, в який спосіб був здійснений платіж за товари. І, відповідно, можна зробити висновок, чи потрібно застосовувати в даному випадку касовий апарат і вибивати фіскальний чек. Ну, разом з тим, враховуючи той факт, що такий аналіз постійний, він потребує дуже багато часу, можна піти взагалі іншим шляхом. Ви взагалі можете пробивати через касовий апарат абсолютно всі платежі, які надходять вам за товари. Навіть якщо цей платіж був здійснений з одного поточного рахунку, відкритого в банку, на інший поточний рахунок, відкритий в банку. Такий платіж можна пробити із окремим видом платежа розрахунковий рахунок, і це не буде помилкою. Тобто, незалежно від того, як ви отримуєте платежі, в який спосіб отримуєте платежі, ви їх можете всі фіскалізувати, ви можете всі ці платежі проводити через ваш касовий апарат, видавати фіскальні чеки, і тоді це вас захистить від помилок, коли ви щось пропустите і на якийсь платіж не виб'єте касовий чек, і внаслідок цього можете отримати відповідно шалений штраф від нашої податкової. Ну і, власне, ці рахунки, які я вам показав, коди яких я вам показав, про які розказав, це не всі рахунки, які існують. На сьогоднішній день є ще одні рахунки, це рахунки для електронних грошей. Вони теж, їх номери теж недавно затверджені НБУ. Я вже не став про них розповідати, тому що це, ну, така специфіка, їх ще немає в використанні, я ще ніде не бачив, щоб хтось платив розраховувався за товар електронними грошима.
Але якщо вам цікаво, ви можете прочитати про ці рахунки, подивитися номери цих рахунків в моїй статті на моєму сайті. Посилання на цю статтю буде в описі під цим відео внизу. Тож, якщо цікаво, відкривайте, дивіться, ну, для того, щоб знати, що це за рахунки, коли ви все ж таки з ними зустрінете їх в своїх виписках. Якщо моє відео було для вас корисним, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання є для цього під цим відео. Ну а я на цьому буду з вами прощатися. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал «Податковий консультант», натискайте на кнопочку «Підписатись», натискайте на кнопочку із дзвіночком, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео. І обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, який теж називається «Податковий консультант». На цьому телеграм-каналі дуже багато текстових дописів, дуже багато статей, яких, на жаль, немає тут на YouTube. Тож підписуйтесь, там дуже багато корисної інформації. Ну а я на цьому з вами прощаюсь. Всім гарного дня, до побачення, друзі!